Тетяна тримає в руках список з речами, які потрібно зібрати сьогодні.
Ми цей зошит беремо. Максимум ми можемо в день 4-5 коробок вислати, рідко коли отримується 6, тому що кожні речі треба перебрати, передивитися, запити різні, всі дітки. У нас сьогодні був запит на людина, інвалід другої групи, доросла. Ми теж спакували коробочку йому, сьогодні воно піде.
Жінка – переселенка з Херсонщини, каже, на власному досвіді знає, що таке опинитись у скрутній ситуації, коли немає що вдягнути ані самій, ані дітям. Заявки на адресну допомогу місяць тому почала приймати староста сіл Наталія Панашій.
Тому що багато гуманітарної допомоги, яку доставляють нам, у нас вона є в надлишку. Це дуже добре. Наші жителі вже всі мають таке добро, і ми вирішили його розповсюдити по всій території України.
Заявки надходять старості у соцмережі. Їх сортують, групують та збирають клієнти центру зайнятості.
Мені потрібно хлопчику, наприклад, ось ми складуємо піврока і там 11 років, 10 років. І ми ось по розмірам нас тут ось фасуємо все, і ми по цим розмірам складуємо діткам оці речі. Розмір взуття люди пишуть, є і взуття, якщо є, все викладемо. Просять і продукти, от є макарони у нас, є там все, ми все це ложимо, люди дуже дякують.
Отримувач оплачує лише пересилку, говорить Тетяна.
Запит на 4 хлопчика, 2,5 роки, 7 років, 9 років і 14 років. Просять все, гігієну, пустушечки. Це у нас ми зараз тут, що є, зберемо.
Географія посилок охоплює різні регіони країни, говорить Наталія Панашій. Вже відправили майже 100 подібних пакунків. Отримувачі присилають старості фотозвіти зі словами вдячності. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.